Ну і про те, як Міндіч перетнув держкордон законно. Про це повідомляють прикордонники. Держприкордонна служба провела перевірку щодо перетину кордону Тимуром Міндічем. Український бізнесмен Тимур Міндіч на законних підставах виїхав за межі України. Про це повідомляється у Фейсбук Державна прикордонна служба. У відомстві повідомили, що було проведено службове розслідування, аби встановити обставини перетину кордону Міндічем. За результатами перевірки зазначимо, що перетин кордону даними громадянином відбувся законно. Він був оформлений в прикордонну відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску відповідно до норм чинного законодавства. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, наголошується у повідомленні. Окремо зазначено, що відносно Міндіча не встановлювалося обмежень про заборону виїзду з України. Також підкреслюється, що Держприкордонна служба не отримувала від будь-якого правоохоронного органу доручень, якими б мали користуватися інспектори прикордонної служби у разі виявлення цього громадянина на державному кордоні, зокрема щодо заборони йому виїзду з України, розшуку чи інформування про факт перетинання державного кордону. Водночас речник ДПСУ Андрій Демченко розповів Суспільному, що підставою для виїзду Міндіча за кордон в умовах воєнного стану була наявність трьох дітей до 18 років. Як повідомлялося, Національне антикорупційне бюро України НАБУ вивчає, яким чином бізнесмен Тимур Міндіч втік з України. Детективи вживатимуть заходів, щоб повернути його в країну. Міндіч є фігурантом справи про створення масштабної корупційної схеми у галузі енергетики. В матеріалах розслідування зазначається, що у злочинній організації, задіяній у корупційних оборудках, у Міндіча було прізвисько Карлсон. Вранці 10 листопада НАБУ проводило ряд обшуків, у тому числі у Міндіча. Водночас він виїхав з України за кілька годин до початку обшуків. Операція розслідування НАБУ і САП отримала назву «Мідас». В межах цієї операції було затримано 5 осіб. Водночас підозру повідомлено 7 особам. У НАБУ пояснили, що основним напрямком діяльності злочинної організації було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10 до 15% від вартості товару. Ну і, до речі, цікава інформація, бачу, попередньо з'являється, що Коломийський, він заступався за Міндіча на судібному засіданні і заявляв, що Міндіч, його роблять стрілочником, так би мовити, і в цьому всьому корупційному ділі. Тобто бачимо, що Коломийський справді робить ось такі заяви. Дуже цікава інформація стосовно Тимура Міндіча з кожним днем дедалі більше її з'являється. І також з'явився і перелік компаній Міндіча, що про них відомо. Тимур Міндіч, і серед активних є 9 компаній із сумарним виторгом 218 мільйонів гривень у 2024 Році. Дві компанії показали нульовий дохід, а ще чотири не подали фінзвітність. У 2024 році у спільних бізнесах із Міндічем фігурують Сергій Шефір, це експомічник президента, та Геннадій Боголюбов, екс-співвласник Приватбанку, який також перебуває під санкціями РНБО з лютого 2025 року. Міндіч також є бенефіціаром британської компанії і співвласником люксембурзької компанії, яка до грудня 2024 року була учасником російської компанії New Diamond Technology, що займається виготовленням штучних діамантів. Бізнес-партнером Міндіча по Mineral Assets Corporation SA є громадянин Ерефії Теймураз Хиханашвілі. Тобто бачимо, що навколо Тимура Міндіча справді багато цікавих речей.
Джерела РБК Україна, наших колег видання, дописують наступне про те, що бізнесмена Тимура Міндіча можуть позбавити українського громадянства. І наразі це питання вивчають юристи, наскільки це, знову ж таки, є реальним. І в правовому порядку, звичайно, наскільки це є законним. І питання в тому, чи позбавлення громадянства не зашкодить жодним процесуальним діям, слідству по справі Міндіча, судовим процесам тощо. Тобто питання також досить цікаве, тому що як він зможе понести всю відповідальність, якщо йому анулюють громадянство нашої країни. Але знову ж таки питання, так би мовити, на подумать залишається. Можете, до речі, шановні глядачі, дописати свої коментарі у нашому з вами чаті, як ви вважаєте взагалі, чи це реально, як це буде все відбуватися. Ну а тим часом Ля Републіка, також видання, дописує про те, що ось цей корупційний скандал за участю Міндіча, він може стати перешкодою для вступу України до ЄС. І вчора під час засідання ЄС, на якому обговорювалося фінансування України на наступні 2 роки, кілька міністрів фінансів, вони неодноразово згадували цю справу. Юридичні складнощі використання заморожених російських активів тепер ускладнюються, перепрошую, підозрами щодо того, як ці гроші можуть бути використані, пише про це газета. Ну, питання також вже, до речі, не один експерт знову ж таки говорив про те, що ось цей скандал, він реально робить крок, а то й два кроки назад від Європейського Союзу. І бачу також, що наші постійні глядачі, пан Владислав, дописує те, що погана ідея, без громадянства не зможемо судити. От і я також вас підтримую, пане Владиславе, і також хочу висловити свою думку з приводу того, що якщо громадянства не буде, то тоді покарання, знову ж таки, по тій правовій системі, яка є в нашій країні, вона також не зможе реалізуватися, тому що це буде вже тоді незаконно.
Знову ж таки, будемо і надалі ми з колегами спостерігати за усією останньою інформацією. Будемо, звичайно, вам про це першочергово говорити. Знову ж таки, переходимо з вами і до теми, нарешті до теми нашої трансляції, до Валерія Залужного і до того, що він вважає, що Росія налаштована на затяжне протистояння. Тож Україна має перейти від стратегії виснаження до ширшого плану дій, заснованого на інноваціях, а також технологіях. Про це дипломат сказав під час дискусії, організованої польським дослідницьким центром Істерна Фланка Інститут. Передають наші колеги видання «Укрінформ» з посиланням на телеграм-канал Валерія Залужного. Тобто він це публікував у своїй соціальній мережі. Говорить про те, що Росія не готується до завершення війни, навпаки, вона готується до тривалого протистояння. Втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати свідчать про те, що час на боці росіян, зауважив посол. У цьому контексті він спрогнозував те, що без значного все ж таки так зовнішнього тиску чи внутрішніх потрясінь керівництво Російська Федерація швидше за все, знову ж таки, продовжуватиме війну довго, адаптуючись, маневруючи та приймаючи втрати, щоб досягти цілей, які залишаються незмінними. Вважає Залужний наступне. Далі зацитую. Нам потрібен стратегічний зсув, не повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція в більш широкий і активний план саме через інновації та технології. Він також наголосив на тому, що Україна має об'єднатися у спротиві агресору, розробляти технології, подолати корупцію, аби вжити та забезпечити, вижити, так, перепрошую, та забезпечити майбутнє нашим дітям. Ну, а тим часом Володимир Зеленський також ще запровадив санкції проти фігурантів справи щодо Енергоатому на 3 роки. Санкції проти бізнесменів, що, перепрошую, фігурують у справі щодо масштабної корупції, запроваджено терміном на 3 роки. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, які є фігурантами справи НАБУ щодо Енергоатому. Про це йдеться в указі номер 843, що з'явився на сайті Офісу президента. У документах йдеться про те, що 17 обмежень запроваджені на 3 роки, а одне позбавлення державних нагород України та інших форм відзначається безстроково. Також в указах зазначається, що Міндіч та Цукерман мають паспорти громадян Ізраїлю. До речі, також, можливо, хто ще не знав. Так от, що входить в ці санкції, є вже оприлюднений, так би мовити, перелік обмежень, передбачених законом України про санкції. Зокрема, це Блокування активів, заборона на вивезення капіталів з України, повне припинення торгівельних операцій транзиту і транзиту ресурсів, заборона участі в приватизації та оренді держмайна, заборона користування радіочастотним спектром України, обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг, повна заборона придбання земельних ділянок, повна заборона публічних закупівель та оборонних контрактів і заборона збільшення частки в статутному капіталі українських компаній.